Як найкраще організувати робоче місце бухгалтера? Для оптимальної організації робочого місця бухгалтера варто вжити наступні кроки. Перше. Забезпечити достатньо простору для роботи, щоб вільно доступні були всі необхідні документи та фінансові звіти. Встановити відповідну комп'ютерну техніку та програмне забезпечення, яке допоможе автоматизувати процес обліку та збереження даних. Створити систему файлів та папок для збереження та зручного пошуку документів. Забезпечити доступ до необхідних фінансових джерел, таких як банківські рахунки, фінансові звіти та інші документи. Створити систему звітності і так далі. Забезпечити відповідність всіх встановленим законом та правилами в галузі бухобліку, забезпечити захист конфіденційної важливої інформації, забезпечити зручність та ефективність в виконанні завдань створення та перегляду звітів, забезпечити зручність взаємодії з іншими відділами та відділами компанії. А як бути з фізичною втомою? Може, слід робити якусь фізкультуру чи якось організувати робоче місце, щоб не втомлюватися? Може, слід робити стоячи? Так, важливо дбати про фізичну втому при роботі за комп'ютером. Відомо, що довгий час сидіння може викликати фізичну втому та біль у спині. Тому варто організувати робоче місце таким чином, щоб забезпечити зручне сидіння. Наприклад, варто використовувати комфортний стул з підлогою для підйому ног та підтримкою для спини.
Ще одним способом зменшити фізичну втому є регулярне виконання фізичних вправ під час роботи. Можна робити вправи для настроювання, поправлення положення тіла та розслаблення м'язів. Також можна робити перерви і стояти протягом деякого часу. Яку фізкультуру для бухгалтера ти порадиш? Для бухгалтера, який зазвичай працює за комп'ютером, можна застосувати наступні фізичні вправи. Перше – рухи для розслаблення м'язів плеча, шиї та зап'ястя. Повільні рухи кілька разів в день. Вправи для розтягування рук, ніг та спини, вправи для підтримки правильного положення тіла, підтримка рівноваги, підтягування у верхньому положенні, вправи для розслаблення м'язів, йога, медитація та масаж. Важливо пам'ятати, що всі вправи слід виконувати повільно та з поважністю до власного тіла. Ти сказала про масаж. Може, на робоче місце слід запрошувати масажиста? Чи це доречно? Як часто можна робити масаж бухгалтеру? І яких частин тіла? Запрошування масажиста на робоче місце може бути рішенням, однак залежить від політики та бюджету компанії. Якщо це можливо, то регулярний масаж може допомогти знижувати фізичну втому та поліпшувати здоров'я бухгалтера. Масаж може відбуватися регулярно, наприклад, щотижня чи двічі на місяць. А якщо масаж робитимуть одні працівники іншим, може навчити співробітників робити масаж один одному? Чи навчитися робити самомасаж?
Теоретично від вас можливо вимагати від працівників взаємодії між собою у вигляді масажу. Це може бути корисним для поліпшення взаємодії між колегами, але це також може бути незадовільною для деяких працівників. Як бути з очима? Як можна допомогти очам? Адже бухгалтер дуже напружує очі протягом дня, працюючи за комп'ютером. Для захисту очей бухгалтера можна виконувати наступні кроки. Регулярно працювати з перервами, віддаючи очі відпочинку кожні 15-20 хвилин. Використовувати окуляри з захистом від електронного екрану, робити ефективний масаж області очей, підтримувати правильну відстань між екраном та комп'ютером і комплекс йоги застосовувати. Який має бути емоційний фон у колективі? Напиши українською. Для створення ефективної робочої атмосфери у колективі емоційний фон повинен бути доброзичливим та підтримувальним. Робітники повинні почуватися відповідально та захищено в команді, отримувати позитив. День робочий потрібно починати з посмішки, відкритий та позитивний емоційний фон в колективі. Дякую за розмову, шановний чат-бот.